Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сонечко гарно. Як завжди, мій Бася дає про себе знать. Вже я тебе погодувала, ти поснідав, а я наварила собі сніданочок і чекаю, коли він охолоне. На сніданок у мене сьогодні ось така вівсяночка, дівчатка, з цибулькою, морквою. На городі петрушечка росте. Усе петрушкою <laughs> присипаю. І це мої помідори шоколадні. І з такими смачними овочами. В магазині не такі помідори гіркі. Як зробиш салат, домашня смакота. Хто любить таку юшечку, оце чоловік мій ложкою п'є цю юшку. <laughs> Як сіда їсти, як нема такого салату з вилкою. А якщо зроблю такий салат і ось так юшечки, тут скільки пусте, помідорчик, там огірок з цибулькою, він тоді з ложкою, ложкою п'є. Готуйте вівсяночку не тільки молочну, солодку, а ось так з цибулькою, морквою. Такий сніданок готується дуже швидко, а головне ж корисний. Лежали в мене ось в шкафу речі, які в'язала моя мама. Мені вона оце серветочку зв'язала, подарувала, і я нею довгенько користувалася, а тоді так склала та й заховала. І, мабуть, уже років 20, 25 вона, ця серветочка, лежала в мене в шкафу. Не знаю навіть чого заховала. Не модно, мабуть, <laughs> було. І ось ще дивіться, комірець мама мені була зв'язала, це ще як я ходила в школу. В мене був не один комірець. Де інші комірці, я вже вам не сказати не можу. Я поїхала від батьків навчатися, працювати, а тоді заміж пішла. А батьки ж неодноразово робили і ремонт, то не знаю, де вони ділися, комірці. А цей комірець, що я забрала, оце ж до цих пір є. Я вже і заміжжю була, ходила на роботу, то в мене було чорненьке таке платтячко, і я оце одягала чорненьке платтячко і цей комірець. І було навіть дуже гарно. З часом воно вже ж, бачите, лежало в гардеробі, порижіло.
Купила я в магазині кислородний відбілювач, хочу я спробувати відбілити. Ось такий відбілювач мені порекомендували в магазині. Вже я ним користуюся, дівчатка, і дуже він мені подобається. Необережно я трохи його тут одрізала, дірку <laughs> дуже велику зробила. Насипаю я. Тут все написано, ось інструкція є, чи ви будете використовувати його для білизни, чи для посуди, чи для виведення плям, все тут написано. Я налю, чи то насиплю я сюди пару столових ложок порошку цього відбілювача. Залю гарячою водою, з літру десь налю я. Ну, так як в інструкції написано, для виведення плям. Ось так. І тепер вкину я свої речі. Тепер отак я буду їх перемішувати. Бачите, так ось піна така робиться. І хвилин 40, дивлячись, які там плями. Ну, все, я ж кажу, все написано в інструкції. Від 40 хвилин до 2-3 годин. До речі, я оце як перу, то вкидаю ось я і такі серветки, я їх використовую на кухні. Столу стираю, і як в звичайному порошку поперу, то вони ж там десь плями якісь мають і такі риженькі. А як оце вкину я до прального порошку, дивіться, бачите, скільки піни діє як відбілювач. До прального порошку я вкину, також всиплю цей відбілювач, то вони такі біленькі і чистенькі робляться. Ось так ось то. Мені підказали, дівчатка, підказую я вам, хочеться ж мені також, щоб ви користувалися відбілювачем і також мали білі речі і чистий посуд. Хвилин 40 вже відбілюються мої речі. Вже ось дивіться, видно, наскільки вони біліші. Біленькі в зрівнянні з тим, які були. Чисті вже зробилися. Це тут ще в мене в кухні темнувато. Ось і по воді. Бачите, видно, що вода яка зробилася жовта. Але моє мереживо лежало вже дуже давно в шкафу і має застарілі плями, то я іще залишу відбілюватися їх. Буду так помішувати час від часу і дивитися на них і вирішувати тоді, чи вже достатньо, чи ще хай повідбілюється.
Дивіться, хочу показати моє кухонне полотенечко. Я ним користуюся вже не один рік. Гляньте. Бачите, якби ось так на сонечко. Прала я його різними порошками. Ну, от було воно таке риженьке, сіреньке. А як придбала я собі такий відбілювач і стала додавати я при пранні, то мої полотенечка зробились білесенькі. Бачите? Так що такий відбілювач і для кольорових речей підходить. Кольори не линяють, а де світленьке, біленьке, то відбілюється. І тепер мої кухонні полотенечка завжди чистенькі, ними ж приємно користуватись. Ну, а це, дівчатка, ось дивіться, я вже зняла своє ось мереживо, серветка і комірець. Впізнаєте їх? Дивіться. Я ні. Такі вони білесенькі стали. Наполовину я їх висушила на сонечку. Підсохли, а тепер досушу в хаті. Гляньте, як нові. Буду рада, якщо хто скористається моєю порадою і також зробить свої речі і посуд чистенькими. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!